Дійсно, Павло Шеремета є один з найпрогресивніших міністрів, яких ми маємо сьогодні в українському уряді. І, скажімо, в моєму оточенні всі люди підтримують його.
Пощастило.
Але я розумію з тими проблемами, з якими він сьогодні стикнувся. Ви розумієте, що в міністерстві працює там 1300 людей. Жодної людини не може звільнити, тому що у нас таке законодавство, яке не дозволяє їх звільнити. Яким чином він може реалізувати реформу, якщо він навіть не може сформувати свої команди? Це абсурд. Це абсурд.
Де кожного би він знав в очі і з кожним міг би співпрацювати.
Так, ну, ми розуміємо, що він не може, можливо, всіх знати, але є ключові посади, глави департаментів, так? Тобто він зараз, принаймні, більш-менш сформував свій апарат міністра, але це зовсім інше. Для реалізації реформ потрібно мати команду на всіх рівнях і на всіх флангах. Тобто нам потрібно змінити, ми, до речі, це пізніше будемо говорити, зробити реформу державної служби, для того, щоб можна було реалізовувати реформи.
В наступному якраз ефірі, так.
Тому що що ми маємо? Ми маємо прогресивного міністра, який має бачення, який має візію, який має лідерські здібності, але він не здатен, в нього немає інструментарію, так? А інструментарій – це люди, в першу чергу, це таланти, які є. Біля нього є непогана команда, але ця команда повинна бути більшою. І тут це треба змінити. І дійсно, ви знаєте, у нас зараз не лише міністр економіки та міністр закордонних справ говорить англійською мовою, у нас президент говорить англійською мовою та прем'єр-міністр. Це вражаюче. Вчора дивився інтерв'ю на зустріч Порошенка із Аманпур на CNN. Ну, ви знаєте, то приємно. Приємно, що в Україні наче є президент, який може говорити на рівні інших світових лідерів. І це...
І відео порівняння, як українські лідери і російські розмовляють англійською.
Так. Ви знаєте, це зовсім, ну, це такий, як то кажуть, мелочь, ну так приємно.
Угу.
Да? Тому що, ну, нове обличчя. Нове обличчя.
Так.
Виступ, наприклад, вчора президента у Страсбурзі, чи сьогодні зараз підписання в Брюсселі угоди. Ну, до речі, ви знаєте, що сьогодні дуже символічний день, тому що сьогодні є день закінчення Першої світової війни в Європі, це святкується, і це доволі символічно, що ми підписуємо цю угоду саме зараз, ну, оскільки політичну частину ми підписали раніше.
Зовсім інша ситуація.